Вітаю вас, малята! Дітки, послухайте віршик. На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та маленькі. Гілочка вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? М'якенькі, пухнасті, мов хутро справжньої киці. Сьогодні пропоную вам зробити вербові гілочки. Спочатку підготуємо наші пальчики для роботи. Вітер тихо все качає, вправо, вліво нахиляє, раз нахил і два нахил. Зашумів весняний ліс. Молодці! Для роботи нам потрібно взяти пластилін та підкладну дощечку. Беремо пластилін коричневого кольору, щоб ліпити гілочки з пластиліну. Нам треба розкатати в долоньках довгеньку смужечку, гілочку. Ось так в долоньках. Якщо не виходить в долоньках, можна покласти на дощечку та рухами вперед-назад розкатаємо гілочку. Зараз розділимо нашу смужечку на три частинки. Це у нас буде три вербові гілочки. Ось так. Візьмемо трохи білого і чорного пластиліну та змішаємо його. Ось так пальчиками починаємо розмішувати наш пластилін. Ось так ми змішали. Тепер розкатаємо на величку таку ковбасочку і від неї будемо відщіпувати маленькі шматочки. Робимо такі кулечки, потім пальчиками ось так таку продовгувату кулечку і будемо прикріплювати до нашої гілочки. Ось так. Ось так. І так робимо з усіма гілочками.
Продовжуємо робити красу. Ось які вербові гілочки вийшли у мене. Повторюйте, як робила я, і у вас теж все вийде. До побачення, малята! Чекаю ваші фото. Па-па-па-па!